S двісті двадцять T R оснащений широким набором ексклюзивних аксесуарів для комфорту пацієнта та лікаря, передовими системами гігієни для запобігання ризикам зараження, а також інтегрованою системою, що складається з найсучасніших пристроїв для рентгенодіагностики. Професіоналу пропонуються такі ергономічні рішення для роботи: версія Continental із системою верхніх відкидних важелів, версія Hybrid Continental із асистентською панеллю, яка переміщується зліва направо і навпаки, завжди залишаючись незалежною від обертання панелі лікаря, версія International із підвісними кабелями, версія Side Delivery із панеллю лікаря, яка залишається поза полем зору пацієнта, коли той сідає у крісло, версія Cart як окремо, так і в поєднанні з кріслом. Панель лікаря доступна як у версії Continental, з новими важелями зменшеної висоти, що мінімізує перешкоди з лампою в робочій зоні. А також вона доступна у версіях International та Side Delivery з ергономічним розташуванням інструментів для зручного захоплення. Тільки для версії Continental також доступна модель Hybrid, яка має асистентську панель, що переміщується з правого боку на лівий і навпаки, завжди залишаючись незалежною від обертання панелі лікаря для виняткової свободи роботи. Якщо налаштовано для ліворуких стоматологів, S двісті двадцять T R Hybrid оснащений консоллю, яку можна переміщати. Достатньо від'єднати її, повернути швидке з'єднання на сто вісімдесят градусів і встановити на протилежний бік панелі. Усі версії стандартно можуть вміщувати п'ять інструментів, а як опція доступна можливість оснастити їх шостим. Пневматичне гальмо важелів, яке можна вимкнути, торкнувшись сенсора на руці панелі, полегшує швидке і точне розташування інструментів, а у версії Side Delivery панель регулюється по висоті за допомогою консолі керування. Самобалансовані тримачі інструментів моделей Continental знімні для простішого та ефективнішого очищення і оснащені шарніром, що дозволяє рухи також у боки, зменшуючи навантаження на зап'ястя. Технологія Side Flex доступна як опція. У версіях International, Side Delivery та Cart інструменти розміщені у спеціальних відсіках і ергономічно розташовані по діагоналі всередині надійної підставки, що мінімізує імовірність їх падіння. Для цих моделей також доступний великий опціональний грудний тримач для лотків. За допомогою сенсорного ел сі ді-дисплея, яким оснащено S двісті двадцять T R, стоматолог керує налаштуванням динамічних інструментів, рухами крісла, системами гігієни та дезінфекції, а також іншими інтегрованими пристроями. Якщо встановлено мікромотор дев'ять ес чотири, консоль також надає всі функції для ендодонтії, включаючи керування апекс-локатором, який контролюється програмним забезпеченням у режимі ендо.
Дисплей надає основні дані з простим та інтуїтивно зрозумілим відображенням. Крім того, завдяки використанню вбудованого апекс-локатора, опційна комбінація мікромотора нового покоління дев'ять ес чотири, який повністю автоклавується та має швидкість від ста до сорока тисяч обертів на хвилину, і спеціального кутового наконечника для ендодонтії з мініатюрною головкою та передавальним відношенням чотири один Gold Speed Evo і чотири дозволяє також подавати звукові сигнали при наближенні ендодонтичного інструмента до апекса. При досягненні апекса обертання мікромотора автоматично зупиняється. Таким чином, у стоматологічній установці інтегровані функції окремих автономних пристроїв, а ергономіка роботи оптимізована. Стоматологічна установка стандартно оснащена сучасним реостатом з ергономічною бічною подачею, який дозволяє активувати чіп Е і чіп Water для використовуваного інструмента, а також змінювати напрямок обертання мікромотора при його витягуванні, керувати рухом крісла та викликати запрограмовані позиції з пам'яті. Як додаткова опція для задоволення різних робочих потреб доступні ножні педалі з тиском, які мають ті ж функції, що й багатофункціональна ножна педаль, а також Power Pedal з іншим дизайном та ергономікою використання, яка включає ті ж функції, що й моделі класичної конструкції. Усі багатофункціональні ножні педалі також доступні у бездротовій версії, яка зберігає можливість роботи через кабель. Система кронштейнів S двісті двадцять T R була розроблена так, щоб забезпечити трансторакальне обертання, завдяки чому медична панель може розташовуватися навіть з боку асистента. Модель Hybrid оснащена панеллю асистента, яка переміщується з правого боку на лівий і навпаки, залишаючись незалежною від обертання медичної панелі, що забезпечує виняткову свободу роботи. У версії Side Delivery доступ до крісла здійснюється зручно, а перед початком лікування інструменти залишаються поза полем зору пацієнта. З опціональним мотором і ікс ес чотири у поєднанні зі спеціальним кутовим наконечником Goldspeed Evo і чотири із передавальним відношенням чотири до один, S двісті двадцять T R включає всі необхідні елементи для ендодонтичних процедур завдяки точному регулюванню швидкості ендоканального бору та крутного моменту. Цей мікромотор потужний, легкий і універсальний, підходить для процедур терапевтичної, ортопедичної стоматології та ендодонтії, зокрема завдяки регульованому крутному моменту. Крім того, він оснащений функціями автоматичного обертання вперед, назад і автоматичної зупинки, а також повністю автоклавується. Також доступний інтегрований епікальний локатор, який дозволяє відображати на дисплеї відстань до апекса під час обробки кореневого каналу. Наближення до апекса також супроводжується звуковими сигналами, а при досягненні апекса для більшої безпеки обертання мікромотора автоматично зупиняється.
Під час процедур дисплей надає основні дані у простому, зрозумілому та інтуїтивно зрозумілому вигляді. Таким чином, у стоматологічній установці інтегровані функції окремих пристроїв, а ергономіка роботи оптимізована. Крім того, як опція доступний інноваційний мікромотор Флуа, основною особливістю якого є здатність за допомогою флуоресценції визначати композитні реставрації на відміну від природних тканин зуба. Стоматолог вже давно замінив використання амальгами на користь композитів, які, окрім функціональності, забезпечують кращу естетику. Отже, в ротовій порожнині пацієнтів присутні композитні реставрації, виконані в минулому, які можуть потребувати повторного лікування. Багато досліджень підкреслюють зростаючу складність для стоматологів у визначенні такого типу пломб. Мікромотори дев'ять А три Л Флуа та Ікс Ес чотири Флуа завдяки другому джерелу світла L E D У В І інтегрують технологію Fluorescence Aided Identification Technique F I T, яка дозволяє ідентифікувати старі композити простіше, точніше та швидше. Чітке візуальне розпізнавання матеріалу, який потрібно видалити, дозволяє фахівцю уникати зайвого пошкодження здорових тканин. Також процеси ортодонтії, як традиційної, так і невидимої, які використовують фіксацію за допомогою композитів, отримують переваги від цієї технологічної новинки. Підсумовуючи, мікромотор Флуа пришвидшує видалення композитів під час процедури повторного лікування, пришвидшує зняття брекетів при ортодонтичному лікуванні, також підвищує точність у розпізнаванні композиту від справжнього зуба, допомагає лікарю ідентифікувати старі реставрації в ротовій порожнині. Функцію можна активувати просто з медичної консолі. Крім того, новий мікромотор став легшим, працює тихіше та має більш гнучкий шнур. Комплектна панель містить три гнізда або, за бажанням, п'ять, два для канюль і одне для додаткового шприца. На клавіатурі, яка гігієнічно захищена склом, розташовані кнопки для регулювання положення крісла, увімкнення лампи, подачі води у склянку та полоскання плювальниці. Стандартно панель комплектується одним нерухомим кронштейном з мінімальними габаритами. Як додаткові можливі опції, панель може бути виконана у версії з п'ятьма гніздами, з можливістю додавання камери та полімеризаційної лампи ТАЛД. Також для опорних кронштейнів передбачені різні варіанти. Система з подвійним кронштейном, яка обертається та зручно розташовується залежно від проведеної процедури, а також варіант із подвійним шарнірним і рухомим кронштейном із панеллю, що регулюється по висоті. Обидва ці варіанти є чудовою підмогою для лікаря у випадках, коли доводиться працювати без асистента біля крісла. Крім того, на всі версії можна встановити невелику поличку на три інструменти з нержавіючої сталі.
Стілець D S двісті двадцять T R виготовлений з особливою увагою до вибору матеріалів і розробки кінематичних механізмів, а після складання кожен окремий пристрій проходить ретельне тестування. Крім того, завдяки своїй формі вона забезпечує максимальну підтримку пацієнта, гарантуючи йому високий комфорт під час клінічної сесії. Стандартна спинка має спеціальну форму, яка дозволяє медичному персоналу зручно наближатися до пацієнта під час лікування. Як опція, доступна спинка Nordic, яка забезпечує ще більший комфорт під час тривалих процедур і має форму, що полегшує роботу лікаря при непрямому огляді. Доступні два підголівники. Універсальний підголівник, який постачається стандартно, обертається по двох осях і може легко налаштовуватися як для дорослих пацієнтів, так і для дітей. Опційний підголівник Atlaxis, навпаки, враховує анатомію пацієнта, дозволяючи завдяки орбітальному руху досягти ідеального положення, включаючи вертикальне регулювання. Завдяки пневматичній системі розблокування, яку можна активувати одним пальцем, існує безліч точок фіксації, що дозволяє обрати найкращий компроміс між комфортом пацієнта та ергономікою роботи фахівця. Міцна обивка з широким вибором кольорів покриває крісло, форма якого сприяє зручному наближенню до робочої зони. Завдяки опційній обивці з піни Memory Foam комфорт для пацієнта, особливо під час тривалих процедур, підвищується завдяки правильній анатомічній підтримці, що забезпечується використанням іншого типу матеріалу. Завдяки опційному датчику присутності пацієнта, вбудованому в крісло, можна підвищити екологічність установки, активуючи автоматичний режим очікування через певний час після виходу пацієнта, а також автоматичне вмикання та вимикання операційної лампи. Крім того, він фіксує присутність пацієнта для статистичних цілей, які обробляє віртуальний асистент Дива. Крісло D S двісті двадцять оснащене запатентованою системою мультипідключення. Завдяки мультипідключенню легко встановлювати установки лінійки Sternweber навіть у випадках, коли потрібно замінити установки інших марок із різним розташуванням труб для подачі та зливу. Завдяки різним типам доступних підключень монтаж буде швидким, естетично привабливим і в більшості випадків не вимагатиме ні сантехнічних, ні будівельних робіт. S двісті двадцять T R стандартно оснащується винес L E D на трьох осях із сенсором No Touch для вмикання та регулювання яскравості освітлення. З температурою кольору п'ять тисяч кельвінів і максимальною потужністю п'ятдесят тисяч люксів, вона оснащена герметичним переднім ковпаком, який легко чиститься, та автоклавованими ручками.
Як опція доступна винес ел і ді ем City, яка відзначається винятковою яскравістю. З цією моделлю можна встановлювати конкретні значення відповідно до будь-яких клінічних потреб. Випромінюване світло можна обирати серед трьох різних довжин хвиль із трьома різними температурами: тепле світло, рекомендоване для хірургії, нейтральне світло для терапевтичних процедур і холодне світло для точної передачі кольору. Крім того, функція Composite Mode має світловий пучок із спеціальною довжиною хвилі, що запобігає передчасній полімеризації композитів, забезпечуючи гарний рівень освітлення операційного поля та подовжений час роботи з самим композитом. Крім того, забезпечується точність передачі кольорів завдяки кольоропередачі, що виражається значенням сі ар ай, яке за шкалою від нуля до ста має показник понад дев'яносто п'ять. Передній захисний кожух є герметичним, забезпечує легке очищення, а ручки знімні та автоклавуються. Дизайн водяного блоку передбачає розміщення інструментів у вбудованих відсіках. Це зменшує час, необхідний для запуску обраного циклу, і усуває потребу в додаткових аксесуарах. Світлодіодний індикатор відображає хід етапів процесів гігієни та дезінфекції, запуск, пауза контакту та завершення циклу, які чітко видно завдяки зміні кольору світлодіодів. Крім того, резервуар для дезінфектанту легко наповнюється зверху, без необхідності відкривати дверцята чи отримувати доступ до внутрішньої частини установки. Цикл Байоста – це система, яка забезпечує інтенсивну дезінфекцію водяних контурів спреїв після завершення роботи або після процедур із пацієнтами групи ризику. Цей пристрій виконує цикли інтенсивної дезінфекції водяних контурів спреїв за короткий час. Кожен етап циклу автоматично керується установкою, а клініцист може налаштовувати параметри за власним бажанням. Етапи циклу такі: спорожнення води, що знаходиться у трубопроводах, із подачею стисненого повітря, забір із резервуара та подача дезінфікуючого засобу у водяні контури спреїв, витримка дезінфікуючої рідини протягом зазначеного часу контакту, спорожнення рідини за допомогою стисненого повітря і, нарешті, промивання та ополіскування або водою з мережі, або бутильованою водою. В H – комбінована система безперервної дезінфекції на основі Прасай Ак Плас, тобто три відсотки перекису водню з додаванням іонів срібла, а також пристрій для розділення між цивільною водопровідною мережею та трубопроводами установки.
В Ш діє проти всіх водних забруднювачів, включаючи легіонелу, і відповідає європейському стандарту Ен сімнадцять сімнадцять, а також має сертифікат ді фор джі І. Е Ф С – промивання. Активований з консолі, пристрій забезпечує автоматичне очищення та промивання лінії розпилення води після періоду простою машини, що рекомендується робити вранці, а також між пацієнтами. Він входить до складу системи Байоста або також доступний окремо. Санаспрей – резервуар для дистильованої води для заміни водопровідної води. А Ц В С – автоматична система, яка виконує цикли дезінфекції системи аспірації між пацієнтами зручно та швидко. Установка може бути повноцінним робочим місцем, інтегрованим із діагностичними пристроями. Р Ікс Д С – це рентгенівський апарат високої частоти з унікальною технологією HyperSphere, яка дозволяє головці, торкаючись сенсорних зон, вільно обертатися навколо сферичного шарніра, а потім фіксуватися без жодних обмежень у найкращому можливому клінічному положенні. Р Ікс Д С під час знімання забезпечує відмінний паралелізм завдяки колімації тридцять сантиметрів у поєднанні з фокусом нуль цілих чотири десятих міліметра, таким чином гарантуються чудові зображення. ЗАНС – знімний рентгенівський сенсор із ю ес бі кабелем, розташований на лікарській панелі, здатний отримувати зображення з високою роздільною здатністю при мінімальних дозах опромінення. Інтраоральна камера, яка сприяє комунікації між лікарем і пацієнтом, а завдяки тонкому дизайну рукоятки легко досягає дистальних ділянок. Вона допомагає у діагностиці та створює матеріали для документування втручань і завершення клінічних звітів. Лінійка аксесуарів доповнюється можливістю вбудувати двадцятидводюймовий лед-монітор Full ейч ді із співвідношенням сторін шістнадцять дев'ять, щоб ділитися з пацієнтом усіма зображеннями, отриманими з різних пристроїв. Постійні дослідження дозволили оснастити установки Stern Weber інноваційною технологічною особливістю. Кожна модель може бути підключена до мережі та інтернету через Wi-Fi. Таким чином, пристрій може бути перевірений дистанційно на працездатність за допомогою сервісу EasyCheck, який надає авторизований дилер Stern Weber. Фахівець може розраховувати на дистанційну діагностику, яка може бути дуже корисною для оновлень або профілактики, а також для ремонту деяких типів несправностей. Крім того, завдяки сервісу Dive, цифровому віртуальному асистенту, стоматолог має у своєму розпорядженні веб-портал, який дозволяє йому контролювати та керувати обладнанням Stern Weber, що знаходиться у його кабінеті.
За допомогою простої панелі керування стоматолог може відстежувати використання системи у всіх її функціях, аналізуючи ефективність роботи кабінету. За наявності пацієнтського сенсора збираються та обробляються статистичні дані щодо використання установки, передаючи до Divo інформацію, яка відображається на відповідній панелі керування. Divo фіксує виконані цикли дезінфекції, зберігаючи історію, яка може бути корисною у разі перевірки в кабінеті.